Продумана внутрішня інфраструктура, окупність до семи років, власна успішна управлінська компанія, а також перспективна локація. Це новий проект посеред бальнеологічного курорту, з яким я вас познайомлю. І це Phoenix Medical Resort у Східниці. Вітаю! Мене звати Христина, і я проведу для вас невеличку екскурсію по цьому цікавому та перспективному проєкті. Ми знаходимося у Східниці. Це мальовниче місце у Львівській області, у підгір'ї Карпат. Завдяки такому розташуванню тут унікальний клімат. І є аж тридцять вісім джерел, а також сімнадцять свердловин з цілющою мінеральною водою, завдяки якій це місце і стало популярним. Тут і знаходиться містечко Phoenix Medical Resort. Територія десять гектарів атракцій, а також п'ятдесят гектарів заповідної зони та лісу з облаштованими доріжками для піших та велопрогулянок. Перед нами перша черга, яка вже на здачі і буде здана в експлуатацію до кінця цього року. Гарний темп будівництва досягнуто завдяки власному заводу, який налічує три цикли повноцінної обробки деревини, металу та каменю. За концепцією тут передбачено сто сорок шість котеджів, а також великий апарт-комплекс, який складається з семи поверхів, паркувальна зона, відпочинкова, також тенісний корт та футбольне поле і дитячий майданчик. Також тут є заповідна зона з облаштованими доріжками. Що ж стосовно цифр, завдяки продуманій концепції, а також унікальній локації, ми прогнозуємо на тридцять відсотків більшу заповнюваність за ринкову. У Phoenix Medical Resort є своя власна управлінська компанія з досвідом понад три роки, яка буде опікуватися проектом і буде вам виплачувати регулярні дивіденди. У надійності цього проекту переконалися наявні інвестори. дев'яносто п'ять відсотків котеджів продано, також розпочався продаж апартаментів. Ви тут можете обрати площу від двадцяти семи до п'ятдесяти п'яти метрів квадратних. У вартість входить ремонт, меблі та техніка з наповненням. Також ви отримуєте право власність на самі апартаменти. Отже, це цікавий проект з продуманою інфраструктурою в популярному місті Східниця, з окупністю до семи років, а також з власною управлінською компанією. Тому ласкаво просимо Phoenix Medical Resort. Тут інвестиції працюють на вас, а ми залюбки оберемо найкращий варіант. Тому до зустрічі!